Всім привіт! Сьогодні поговоримо про лампи накалювання і димери. А конкретно про те, чому гуде лампочка при використанні з димером. І що зробити для того, щоб нічого не гуділо, щоб було тихо, класно. Значить, гудуть не всі лампочки, а від сімдесяти п'яти ватт. Ті, що малопотужні, вони, як правило, нормальні, там сорок ватт, шістдесят. Вони тихо, нормально працюють, без гулу. Значить, що в нас гуде? Гуде в нас спіраль, нитка накалювання. Лампочки при зниженні напруги, тобто коли зменшуємо світіння, починається такий специфічний гул. Неприємний. Вібрує от спіраль, і тому ми чуємо цей гул. Що зробити, щоб було тихо, все як має бути, комфортно, безшумно? А для цього всього-навсього потрібно обрати правильну лампочку. Що означає правильна лампочка? Наприклад, нам потрібна, прийшли в магазин, нам потрібна лампочка сто ватт. Це відкладемо, щоб не заважало. От беремо на полиці лампочку сотку і відразу в коробці, не витягуючи, починаємо її активно трусити. Якщо при цьому тиша, спіраль не дзвенить, значить це добрий сигнал, це означає, що лампочка не буде гудіти при використанні з димером. Значить, перевірили, тихо. Далі контрольна перевірка, остаточно. Витягуємо лампочку. І дійсно бачимо, що в нас спіраль закріплена, чітко натягнута, нічого не провисає, все прям ідеально. Навіть коли ми постукаємо пальцем, то шуму ніякого немає. Значить, це основне, це впливає на цей гул шум. Тут все окей. Ну, далі ще бажано перевірити в лампочці от сам контакт, щоб він був надійний, хороша пайка, рівномірна. Ну і оця от чорна серцевина скломаса, щоб була без пошкоджень, без тріщин, цілісна. Ну і третє, щоб колба лампочки була добре з'єднана з цоколем, тобто не шаталося між ними. Оце такі три основні критерії. Ну, основний критерій, щоб було безшумно, це, звичайно, нить, нитка накалювання, спіраль. От це головне. От обирайте правильну лампочку і буде у вас все чітко, добре працювати, без ніяких шумів.
Все, дякую за увагу. До наступних зустрічей.